То перспективно Лещенко виходив би віч-на-віч з голкіпером. Пробиває і прекрасний гол зараз забиває у нас з дальньої відстані Небельсон. То перспективно Лещенко виходив би віч-на-віч з голкіпером. Розігрує штрафний. Паскаль пробиває, прекрасний гол. Гол забиває Паскаля Пачукву. Чудовий розіграш, в самісінький кут забиває Паскаль. На захисті не дає можливості успішності цієї передачі, що пройшла. Гамза з м'ячем. Віддає передачу на Крамаренка. Крамаренко переграє голкіпера, але Паскаль стелиться в підкаті і гра рукою. І 9-метровий на користь команди Самсона. Жовту картку отримує Паскаль за гру рукою у карному майданчику. Гамза пробиває і переграє Миротенка Гамза. Невдалим ударом все ж таки від Ревенка, не сильний був. Прямісінько в голкіпера і вже Волочій вибиває м'яч на кутовий, хоча потрібно. Шишенко виконує стандарт. Задорожній пробиває над поперечкою, проходить м'яч після удару. Ким зараз отримує він від голкіпера, помиляється під час передачі. Паскаль налаштовується під удар. Пробиває Паскаль і не вдається Гриневичу. У Артура є простріл, Артур проходить. Під удар все ж таки йде передачу на Крамаренка. Крамаренко йде передачу на дальню стійку, боротьба. Крамаренко пробиває і влучає в Миротенка. Сильний удар від Крамаренка. Підбирання за Гамзою. Артур віддає на Лебедєва. Лебедєв пробиває і відбиває голкіпер м'яч після удару Лебедєва. Удар Гамзи і Котлов. Перехоплення Паскаля Пачуку з м'ячем. Йде передачу в центр на Задорожній на Гриневича. Гриневич намагався п'ятою догнати м'яч біля бровки, дає скидку. Крамаренко прекрасно пробиває зараз по воротах. Крамаренко і Мирутенко рятує. І забиває зараз прекрасний гол гравець команди. Кремець, передача на Пілявську. Місця всередині таблиці. Передача від Райця. Шпакович і вище воріт пробиває Шпакович. Яка нагода зараз. Шевченко назад і Яковенко відразу вперед. Боротьба Шпаковича і Садівського. І порушує правила Садівський проти Шпаковича і штрафний удар на користь команди Сокіл Чопович. Перспективний штрафний. І що ж буде Шевченко і Задорожній виконувати стандарт. Пробігає Шевченко, залишає, пробиває Задорожній, і голкіпер команди Самсон справляється з ударом. Задорожній проводить. Крамаренко скидка назад на Кремця. Кремець обіграє Котлова, віддає передачу на Лебедєва. Лебедєв залишає для Гамзи. Гамза пробиває! І Мирутенко дістається до м'яча. Гриневич на Задорожній. Задорожній в один дотик на Гриневич. Гриневич йде в обіграш, але прекрасно грає голкіпер команди Самсон і дає. Гамза влучає в Задорожнього, перехоплення. Гриневич на Паскаля. Паскаль на щось підар пробиває і прекрасний гол забиває Паскаль. І робить рахунок 3-2. Який же гол від Паскаля Пачукву. І рахунок. Гамза влучає в Задорожнього, перехоплення. Гриневич на Паскаля. Паскаль. На цьому поєдинок завершено. Перемога команди Сокіл Чоповичі.